Вітаю вас, шановні підписники! Як ви вже зрозуміли, це відео для обраних, <laughs> оскільки YouTube заборонив огляд острова втрачених душ. Тож, якщо ви не встигли побачити його тут, маєте змогу подивитися в закріпленому повідомленні в моєму пабліку MyHead. Люто рекомендую, заодно отримаєте доступ до ексклюзивної інформації. А на сьогоднішній формат мене надихнула незадоволеність сюжетом минулого фільму. Та й у кожного, мабуть, рано чи пізно прокидалося відчуття, що щось ви зробите краще. Сьогодні я спробую перетворити «Острів втрачених душ» на фільм, який можна дивитися зараз. Ви дивитесь канал Head Universe, підпишіться, поставте вподобайку, і ми починаємо. Зразу хочу сказати, що мій сюжет буде ґрунтуватися як на фільмі, так і на першоджерелі. Я трохи подивився історію цих місць, тож будемо оперувати відносно реалістичними даними. Отож, уявімо, що Паркер – новозеландський антрополог, який свого часу зустрів наречену, американо-самоанську метиску. Оскільки в 30-х Самоа було новозеландською територією і там відбувався ненасильницький національно-визвольний рух, Паркер погоджується підтримати бажання нареченої одружитися на її батьківщині. Вона відправляється на Самоа, а Паркер перед весіллям має завершити відносно близьку антропологічну місію. Мінус цієї місії був в тому, що дослідницький корабель натрапив на рифи. Свідком цієї аварії стає Монтгомері, який виплив на човні, щоб наловити риби. Він вирішує трохи помародерити, поки не припливла допомога. Але Паркер виявляється живим і просить допомоги. Монтгомері вимушений взяти його із собою. На острові Моро влаштовує Монтгомері рознос, але погоджується все ж таки дати Паркерові притулок, щоби потім радіограмувати на Самоа. Першу радіограму, до слова, надіслали 1901 року, і навіть тоді вона дійшла аж за 3500 кілометрів. У фільмі є згадка, що острів знаходиться за координатами 15 градусів південної широти, 170 градусів західної довготи. Від Самоа до цієї точки приблизно 2300 кілометрів. Отож можна не сумніватися, що повідомлення може дійти. Моро потрібне радіо для того, щоб знати, чи не зацікавилися його островом непрошені гості на кораблях. Дурних помилок мій Моро допускати не буде і стримає свої бажання оперувати тварин у присутності Паркера.
Загострене вухо слуги Млінга доволі просто можна зробити схожим на людське шляхом отопластики. Ну і цілком можна голити звіролюдів, або у крайньому разі просто сказати, що місцеві жителі повально страждають на гіпертрихоз. Місія Моро у такому випадку буде вивчати життя цих людей і цивілізувати їх, оскільки вони чомусь ведуть себе як тварини. Але навіть за такого розкладу є засіб усе просрати. Звіролюди все ж вестимуть себе згідно того, якими тваринами вони були. Моро, цілком вірогідно, не зможе нормально пояснити, чому їх місія складається усього з двох людей. Навіть якщо пазурі спробувати заміняти на пальці тубільців, так, у книзі були тубільці, але вони не зіграли там ніякої ролі, все одно деякі анатомічні особливості буде аж надто складно переробити. Тому, навіть якщо існуватиме жінка-пантера, яка б вона не була схожа на людину, вона все ж матиме доволі короткі руки і ноги, а разом з ними дивні зуби та язик. Я навіть не про шипи, а про самі його м'язи, через які він може так гнутися. При всьому бажанні й одинокості Паркер би не захотів злигатися з нею. Але от як помічник теоретично міг би знадобитися Моро. Єдина проблема в тому, що Паркер – науковець, і, будучи дуже зацікавлений у відповідях, може натрапити на зачинений кабінет, де знаходиться операційний стіл Моро. Так чи інак, через вікно чи зламавши двері, він побачить усе, що там знаходиться. Бачачи доволі дивну поведінку місцевих жителів, він може дійти висновку, що Моро якимось чином спотворює їх або намагається цивілізувати аж надто нецивілізованими засобами. ГГ може спробувати вести себе як зазвичай і намагатися потрапити у радіорубку, щоб відправити повідомлення в Самоа. Але, певно, Моро буде пильно слідкувати за гостем, щоби не допустити розкриття своєї таємниці. І найкращий спосіб змусити когось замовчати – це вбити його. Незалежно від того, встиг Паркер відправити повідомлення чи ні, за ним відправлять пошукову місію. І перший острів, який матимуть перевірити на предмет наявності ГГ, найближчий. Хоча рятувальники обшукають увесь острів, вони не знайдуть Паркера. Але пильна увага до того, чим тут займається Моро, викличе у останнього помітну нервозність. Тим більш, хтось може згадати його обличчя, оскільки буквально 11 років назад Моро з гучним скандалом біжить із Лондона. У ході цього обшуку може статися конфлікт, і слабкодухий Монтгомері, певно не витримавши тиску, може перейти на сторону рятувальників. Тим не менш, обидва будуть заарештовані і передані англійському суду.
А яка доля буде у звіролюдів? Можете написати свою думку у коментарях. Як вам такий варіант історії? Не забувайте слідкувати за зборами, донатьте ЗСУ, і все буде Україна. Тисніть на дзвіночок, YouTube сповістить вас, коли вийде моє наступне відео. А доти, па-па!